Ну, перш за все, у нас зменшилась трошки кількість таборів. В основному це зменшилась питома вага пришкільних таборів. На 10 пришкільних таборів зменшилась. Всього функціонувати буде в системі освіти 535 таборів, із них 507, Оксана Станіславовна сказала, таборів із денним перебуванням. Це пришкільні зазвичай табори. Плюс одне наметове містечко, 13 таборів праці і відпочинку і 14 стаціонарних освітянських, саме освітянських таборів. Планується оздоровити 31,5 тисячі дітей. Це практично десь ми повинні вийти на рівень минулорічний. Зменшення пришкільних таборів відбулося за рахунок зменшення відповідно учнівського контингенту і освітянських закладів. Ви знаєте, демографічна ситуація така, що у нас закриваються школи, зменшується кількість дітей, через це зменшення це природне. Окрім того, ми особливу увагу приділяємо оздоровленню дітей інтернатних закладів. Цьогоріч, так як і в минулі роки, для інтернатних закладів відкриють двері три наших табори, заклади обласного підпорядкування. І, окрім того, відмінність цьогорічної оздоровчої кампанії буде функціонувати в дві зміни літня школа. Минулий рік ми трошечки випробували, якщо пам'ятаєте, на базі військового ліцею, трошки дітей взяли. Ця літня школа передбачена оздоровлення дітей саме обдарованої молоді. Тобто це діти, які зайняли призові місця у всеукраїнських олімпіадах, у не нижче обласного рівня олімпіадах, МАН, конкурси захисту Малої академії наук, інших конкурсів. Є у нас конкурси і Петра Яцика, і Тараса Григоровича Шевченка. От саме для них і буде функціонувати в дві зміни ця літня школа. На базі табору Количівка, нашого табору «Юний турист». Перша зміна – це природничо-технічний профіль, і друга зміна – історико-краєзнавчий. Ми покладаємо велику надію саме на літні школи, на те, що дітям сподобається. Ми максимум зусиль прикладемо для того, щоб діти і відпочили, і науково збагатились, і знаннями. Ми будемо запрошувати і науковців із Інституту інноваційних технологій з Києва, будуть представники Міністерства освіти і науки, наших наукових кіл. Обов'язково діти з цієї літньої школи відвідають визначні місця і Чернігівщини, і нашої України, відповідно. Ось така специфіка Оздоровчих наших таборів. Я знаю, що буде, щоб попередити зараз питання, обов'язково, Андрій Федорович, шановні журналісти, були багато відповідних таких, знаєте, і в пресі, і по телебаченню, чи треба взагалі проводити відпочинкові послуги на базі пришкільних таборів. Багато хто каже, що це відпочинок на асфальті не дає того повноцінного відпочинку, який зможе надати стаціонарний оздоровчий табір. В якійсь мірі це так. Але з іншого боку, а взамін ми практично, ми ж не можемо стільки оздоровити дітей, скажімо, надати оздоровлення. От я просто питому вагу, дивіться, у нас всього 31,5 тисяч наших освітянських планується оздоровити, із них 28 тисяч 218 діток – це пришкільні табори, і 3149 – це оздоровлення, мається на увазі стаціонарні табори. Ми такої питомої ваги, певно, що не можемо дати для оздоровлення, але ж тут воно складається з багатьох чинників. Як організувати цю роботу? Якщо достойно, ми налаштовували, провели ряд семінарів, ми випустили методичні посібники, ось абсолютно нові методичний посібник, який Інститут післядипломної педагогічної освіти випустив якраз на тему сьогоднішнього дня «Любіть Україну, як сонце любить». Ми цей збірничок довели до всіх таборів, де буде обов'язково в літній період, обов'язково в першу чергу ставитись виховна робота, патріотичне виховання, національне виховання. Якщо хочете, ми говорили з усіма, що це повинно бути щоденне підняття прапору і виконання гімну і так далі. Бо дещо ми за 20 з лишнім років втратили в плані, можливо, і національного виховання. Будемо надолужувати і під час літнього оздоровчого періоду.